У Харкові відбулася громадянська акція за ініціативи студентства, яке об'єдналося за єдину Україну. Молодь разом співала державний гімн. Долучилися до цього заходу і представники Харківського національного університету внутрішніх справ. Зі сцени до студентства Харківщини звернувся академік Національної академії правових наук України, радник ректора Харківського національного університету внутрішніх справ Олександр Бандурка.
Харків має 300-тисячний студентський загін. Це велика громадська спільнота, яка має право свого голосу, має право висловити свою позицію і за якими майбутнє України. Ми маємо сьогодні тут акцію позаполітичну, позапартійну. Це акція громадянської позиції. Ми виходимо з того, що ми всі громадяни України і спільним ми покажемо, продемонструємо, що ще не вмерли України і слава, і воля. Ще нам, браття, усміхнеться щаслива доля. Слава Україні!
Також Олександр Бандурка зазначив, що цей захід не є політичним, це громадянська акція.
Вона проходить за ініціативою студентського самоврядування і за підтримки чи з ініціативи Національного університету внутрішніх справ. Студентство має право висловити свою думку, свою позицію. Ми виходили з того, що це позапартійна акція, вона чисто громадянська. Ми хочемо виконанням гімну України показати, що Україна живе і буде жити, що вона, перш за все, єдина держава і належить майбутньому, тобто молоді.